Радіємо, друзі! Вітаю з поверненням до реальної антропології.
Всіх вітаю на Радіо Гартленд. Так, сьогодні ми зануримося в одну, ну, скажімо так, досить незвичну ідеологію. Вона стосується самої суті людини, це концепція так званих розмовляючих тварин, або Homo intelix.
Так, знаєш, тема походження людини, її можливих шляхів розвитку – це завжди захоплює. І от спроби зрозуміти минуле, навіть через такі, ну, радикальні призми, як сьогоднішня, вони важливі, бо показують, як різні уявлення про коріння можуть формувати бачення майбутнього. Треба ж розуміти, звідки ми йдемо, щоб рухатись вперед.
Абсолютно згоден. І от сьогоднішнє наше обговорення, воно базуватиметься на аналізі певних текстів та ідей. Вони пропонують дуже специфічну інтерпретацію, зокрема постаті пророка Єзекиїла, ну і його можливого бачення людства. Розглянемо цю концепцію інтелектуальних тварин і ту стратегію, яка їм приписується в тих матеріалах, що ми вивчили.
Угу.
Треба одразу зазначити, що це, ну, дуже неортодоксальний погляд. Він далекий від таких мейнстрімних історичних чи там релігійних тлумачень.
Добре, що ми це прояснили одразу. Отже, давай почнемо з основ. Як ця концепція взагалі пояснює появу людини? Як вона спирається на книгу буття?
Дивись, ця інтерпретація пропонує розглядати книгу буття як опис, ну ніби двох різних етапів творіння. Спочатку, як стверджується, були створені істоти за образом Божим.
Ага.
Їх от і називають Homo intellectus – інтелектуальні тварини. Це створення, воно нібито стосувалося лише зовнішньої форми, ну, тобто людиноподібного тіла.
А вже потім, на другому етапі, так, через якийсь такий апгрейд, з'явилися люди за подобою Божою. І їх ототожнюють з Homo sapiens. Тобто виходить, якщо образ – це зовнішня оболонка, то подоба – це вже внутрішній зміст, оця сутність.
Так. Саме так. Саме так вибудовується логіка. Інтелісиви описують як істот, що мають логіку, мову, здатність до абстрактного мислення, але при цьому позбавлені того, що називають духовною сутністю. Цікаво, що для їх опису використовують такі доволі сучасні терміни, як психопати, або навіть метафоричні, типу рибоголові, рептилоїди.
Ого!
Згадується і євангельський термін архієси, тобто первозданні примітивні.
Звучить, знаєш, як спроба якусь певну модель поведінки класифікувати через таку, ну, біологічну метафору. А чим же тоді за цією теорією принципово відрізняються сапієнси?
А сапієнси, згідно з цим поглядом, отримали щось, ну, принципово інше – свідомість, совість, здатність до любові, співчуття, творчості.
А також почуття сорому. Ось ці якості – свідомість, совість, любов, творчість – от вони і є тим вододілом, який проводять між цими двома гіпотетичними типами.
Гаразд, з цією дихотомією Intellis Sapiens в рамках цієї концепції наче трохи розібралися. Тепер давай про ключову фігуру Єзекиїла. Чому саме він? Чому він опиняється в центрі цієї теорії?
Ну, вважається, що Єзекиїл, іудейський священник у вавилонському полоні, він не просто знав про існування цих двох типів, але й сам себе ідентифікував як гомо інтелес.
Угу. І яка ж мотивація йому приписується? Бо, знаєш, ідентифікувати себе як інтелектуальну тварину, от позбавлену духовності, це звучить трохи дивно навіть в рамках самої цієї теорії.
Пояснення пропонується таке. Ключовим рушієм була, мовляв, травма полону, приниження, яке він переживав. Це, типу, породило в ньому глибоку ненависть і таке непереборне бажання помсти. Наголошується, що саме помста є надзвичайно потужним мотиватором для типу, який названо інтелес-психопат. Наводять навіть сучасний приклад професора Джеймса Феллона. Він, нібито ідентифікуючи себе як психопат, відкрито говорить про задоволення від планування і здійснення помсти.
Тобто ця теорія стверджує, що для інтелісів через відсутність емпатії і оцього духовного регулятора помста і споглядання страждань можуть бути прямим джерелом задоволення, пов'язаними з базовими інстинктами типу домінування.
Саме так. І тут вводиться ще одне важливе розрізнення. Протиставляється людське мислення як діяльність розуму, що керується етичними, духовними категоріями.
Так.
Та думання інтелісів як суто інтелектуальна діяльність, спрямована на розв'язання завдань, досягнення мети, але без моральної оцінки засобів, просто ефективність.
Найбільш парадоксальним, знаєш, у цій інтерпретації видається те, що Єзекиїл, нібито, вважав саме інтелісів справжніми, первинними людьми, а появу сапієнсів з їхньою свідомістю, здатністю розрізняти добро і зло, сприймав не як крок вперед, а як деградація, як гріх, прокляття.
Так.
З такого радикального переосмислення, мабуть, випливає і якась особлива стратегія. Якщо сапієнси – це зіпсовані істоти, а інтеліси – справжні, то логічно припустити, що має бути якийсь план реваншу.
Саме так і стверджується. Мовляв, з цього бачення Єзекиїла виросла ціла прихована стратегія для інтелісів.
Які ж основні напрямки цієї стратегії?
Можна виділити кілька ключових. Перший – це виживання та експансія власної групи. Сюди відносять заклики типу «розмножуйся», тобто максимальне збільшення чисельності.
Угу.
Звідси ж, за цією логікою, виводять і засудження гомосексуалізму, як того, що заважає приросту популяції.
Також сюди належить принцип «схрещуйся зі своїми» для збереження чистоти, бо ген сапієнса вважається домінантним, розумієш? Наводяться приклади біблійних персонажів, які вступали в близькі родинні зв'язки – Авраам і Сара, Лот та дочки.
Зрозуміло. Тобто перший блок – це про збереження і примноження себе як окремої групи, а що далі? Як ця стратегія регулює взаємодію з іншими, ну тобто з сапієнсами?
А от другий блок стосується саме взаємодії та домінування над сапієнсами. Тут принципи такі: домінуй над людьми, ослаблюй людей, тобто скорочення їх чисельності, позбавлення інтелекту, готуйся приховано, нападай безжально.
Жорстко.
Так. Також сюди відносять обманюй і залякуй, використовуючи довірливість та емоційність сапієнсів, навіть згадується поняття хуцпа, крайня зухвалість, як нібито позитивна риса. І, мабуть, найрадикальніший пункт – знищуй білих чоловіків.
Чому саме їх?
Вони розглядаються як головна перешкода через їхню, силу та творчий потенціал. Наводяться дуже жорстокі цитати з Второзаконня, книги Самуїла, чисел про винищення цілих народів, включно з немовлятами, але зі збереженням незайманих дівчат.
Це моторошно. А як пояснюється таке вибіркове збереження дівчат?
Пояснення знову ж таки генетичне в рамках цієї теорії. Незаймані дівчата гарантовано можуть народити носіїв гену інтелеса при схрещенні. Це дозволяє поширювати його в популяції сапієнсів. Це пов'язано з ідеєю стратегії зозулі – підкидати свої гени чужим для вирощування.
Угу.
Також до методів ослаблення відносять організацію воєн між народами, які вважаються сапієнсними, і поширення шкідливих звичок та збочень.
Тобто другий блок – це про експансію за рахунок ослаблення і підкорення інших. Чи є ще якийсь важливий аспект цієї стратегії?
Так, третій блок можна назвати внутрішньою організацією та забезпеченням життєдіяльності. Сюди відносяться принципи «дотримуйся тільки власного закону», бо внутрішньої совісті нібито немає, тому потрібен жорсткий зовнішній регулятор.
Чому так?
Бійся Єгови, страх як інструмент контролю, який ще й налаштовує проти людей. Здобувай владу і гроші, тобто суто матеріалістична орієнтація, і паразитуй.
Паразитуй.
Но стверджується, що інтеліси не здатні до самостійного творчого життя і можуть існувати лише за рахунок ресурсів, створених сапіенсами. Ще сюди можна додати «перехоплюй управління» через приховане проникнення в структури сапіенсів.
Отже, виходить три кити – самозбереження і ріст, підкорення інших і специфічна внутрішня організація, заснована на зовнішньому контролі та матеріалізмі. Це дійсно виглядає як цілісна, хоч і, вельми похмура програма.
І все це, ти кажеш, замасковано в релігійних текстах.
Саме так. Наголошується, що ці принципи не викладені прямо, це ніби прихований підтекст, концентрат вчення Єзекіїля та його послідовників. І хоча для сапієнсів ці тексти можуть здатися нудними чи незрозумілими, для інтелісів вони нібито є чітким керівництвом до дії.
Угу. То як тоді розглядаються загальновідомі 10 заповідей Мойсея? Для кого вони за цією логікою?
Теорія стверджує, що 10 заповідей, от ті, що у виході 20, були дані саме для інтелісів, а не для сапієнсів. Головний аргумент – вони базуються не на внутрішній совісті, а на зовнішньому страху покарання, на страху Єгови.
Можеш навести приклад такого тлумачення, бо це досить несподівано.
Ну, наприклад, не свідкуй неправдиво. Це трактується не як заклик до чесності через внутрішнє переконання, а як попередження.
А як?
Не бреши під присягою іменем Єгови, бо він тебе покарає. Або шануй батька та матір, щоб довгі були твої дні. Мотивація не любов чи повага, а особиста вигода, довголіття.
Тобто прагматизм такий?
Саме так. Не вбивай розглядається як заборона вбивати своїх, тобто інших інтелісів, але вона не поширюється на чужих сапієнців. Те саме стосується заборон перелюбу, крадіжки, жадання чужого. Все це зовнішні обмеження для тих, хто не має внутрішніх моральних гальм.
І цьому протиставляються заповіді любові, які дав Ісус.
Так. Дві головні заповіді Ісуса – любити Бога, внутрішнього як світло, і ближнього – розглядаються як настанови саме для сапієнців, життя яких регулюється совістю та любов'ю, а не лише страхом.
Угу.
Навіть сама сцена отримання заповідей Мойсеєм на Синаї описується як сповнена страху – грім, блискавки, тремтіння народу. Вони ж бояться прямого контакту з божеством.
Давай повернемося до генетичного аспекту, ти вже згадував про нього. Чому за цією теорією на початкових етапах нібито заохочувався інцест? От Авраам, Сара, Лот, дочки, Юда, Тамара.
Пояснення таке. Це було необхідно для швидкого набору критичної маси генетично чистих інтелісів, щоб мінімізувати домішки людського гена. Інцест забезпечує генетичну однорідність, хоча й несе певні біологічні ризики, звісно.
Але ж потім вводяться обмеження на кровозмісні шлюби.
Так, звісно. Після того, як початкова популяція сформована, вводяться певні обмеження, наприклад, на шлюб з матір'ю чи рідною сестрою. Але менш близькі родинні шлюби там з двоюрідними племінницями залишаються цілком прийнятними.
Тобто це виглядає як така технологія.
Ну так. Технологія, що дозволяє збільшувати чисельність, не надто розбавляючи генофонд.
А жорстка заборона на шлюби з неєвреями?
Чому не асиміляція? Здавалося б, це логічно.
Пояснення, знову ж таки, нібито генетичне. Ген інтеліса вважається рецесивним. Якщо інтеліс одружується з чистим сапіенсом, ну тобто без цього рецесивного гена, то в першому поколінні народжуються лише сапіенси-носії.
А інтеліси?
А інтеліси ніби зникають. Тобто порода губиться. Лише якщо одружаться два носії, є 25% ймовірності народження інтеліса. Тому шлюби назовні суворо заборонені.
Але при цьому заохочується підкидання генів поза шлюбом. Ота сама стратегія зозулі.
Саме так. Це дозволяє поширювати рецесивний ген серед сапієнсів. Згодом, коли два носії створять сім'ю, може народитися інтеліс, якого спільнота потім зможе, ідентифікувати і рекрутувати.
Складна система.
Так, виходить, інцест на старті, потім сувора ендогамія, тобто шлюби всередині групи, плюс оця генетична диверсія. Все це розглядається як частини єдиної генетичної стратегії.
Чи є ще якісь ознаки, які, на думку прихильників цієї теорії, вказують на те, що вся ця система орієнтована саме на інтелісів?
Наводять ще кілька моментів. Наприклад, ставлення до покарань. Для людей, що мають емпатію, жорсткі страти, особливо публічні, вони ж психічно травматичні. Споглядання страждань руйнує.
А Тора, як відомо, прописує побиття камінням. Це ж дуже жорсткий вид страти.
І от стверджується, що для психопатів, позбавлених емпатії, це не лише не травматично, а може бути навіть формою розваги. Споглядання страждань може активувати центри задоволення. Тобто сама форма покарання нібито вказує на цільову аудиторію.
Ще щось є.
Потреба в надзвичайно детальному зовнішньому регулюванню. От ті 613 заповідей Тори – міцвот.
Угу.
Для сапіенса, який керується внутрішнім компасом і творчим підходом, така дріб'язкова регламентація видається, надмірною. Але для інтеліса, який нібито діє за інструкціями та шаблонами, це саме те, що потрібно.
Зрозуміло.
Звідси й акцент на ретельному вивченні текстів як основи життя та єдності народ книги. Наводять навіть цитату Пола Джонсона про те, що єврейські тексти, на відміну від грецьких, які ведуть до доброчесності, мають тенденцію ставати планами дій.
Отже, якщо підсумувати цю, справді вельми специфічну інтерпретацію, яку ми сьогодні розбирали, пропонується розглядати вчення, що приписується Єзекіїлю, як свого роду таку геополітичну програму.
Саме так.
Ця програма нібито розрахована на біологічний вид Homo intellects і має на меті досягнення ними панування над Homo sapiens. А іудаїзм у цьому світлі постає як ідеологія цієї панівної нелюдської раси.
Саме такий висновок робиться в рамках цієї теорії. Це, я ще раз наголошую, дуже радикальний і неортодоксальний погляд. Він намагається пояснити великі пласти історії та культури через призму прихованої боротьби двох біологічних видів. Ми лише окреслили основні положення цієї концепції, як вони представлені.
І що цікаво, навіть у рамках цієї теорії натякається, що вся ця хитромудра стратегія має якусь фундаментальну внутрішню ваду, щось таке, що прирікає її на самознищення в довгій перспективі.
Так, про це згадується, але без деталізації. І це, мабуть, залишає нам головне питання для роздумів. Не стільки про те, чи вірна ця досить екзотична теорія, скільки про те, що будь-яка ідеологія, особливо та, що базується на розділенні, ненависті та прагненні домінувати, вона ж несе в собі зерна власної руйнації.
Угу. Справді. Можливо, розгляд навіть таких спільних концепцій допомагає краще зрозуміти механізми маніпуляції, боротьби за владу, які діють у світі. І це розуміння, можливо, і є кроком до того, щоб будувати майбутнє на якихось інших, більш здорових засадах.
До зустрічі на чистій хвилі, Радіо Гартленд.
Хай живе історична правда.
Хай буде!